Отже, шановні колеги, продовжуємо ми сьогодні розмову про е, плагін Enrollment Based Key Based Self-Registration. На попередньому вебінарі, хто, можливо, не був і не дивився запис, ми розглянули базовий функціонал цього плагіну. А от, а сьогодні будемо рухатись далі і дивитись е, додатковий функціонал. Там є досить, досить цікаві можливості. І ми е, минулого разу розглядали основні налаштування. Ну, ідея плагіну досить проста. Ідея полягає в тому, щоб е, одночасно з реєстрацією в системі Moodle е, користувач міг вказати ключ зарахування і таким чином безпосередньо після реєстрації потрапити на курс, ну, на який він хоче е, зараховуватись. Тобто так, ну, достатньо зручно це все зроблено і допомагає заощадити час і заощадити, як би сказати, кількість кліків, траєкторію користувача від реєстраційної форми до безпосередньо курсу дозволяє дуже-дуже суттєво скоротити. І от і ми такі варіанти розглянули. Є можливість е, використовувати ключ е, стандартний для зарахування на курс, є можливість використовувати груповий ключ. А ще от тут у налаштуваннях є можливість відключити обов'язковий ключ. І тоді фактично цей плагін функціонує як звичайна функція самореєстрації у Moodle. Але є нюанс. Якщо скористатись цим плагіном і користувач не надає ключа взагалі ніякого, то він автоматично зараховується на всі курси, які доступні для самозарахування і не вимагають ключа. От такий ефект має місце. Це треба враховувати. Ну, якщо є потреба, там є певна кількість курсів, куди хочеться одразу користувача зарахувати, там, наприклад, демонстраційні курси, то це добре. Якщо ж ні, то, можливо, варто задуматись про використання стандартного механізму Moodle, бо основне все ж таки призначення цього плагіну – це якраз по ключу реєструвати одночасно на курс із реєстрацією в системі. Ще один момент, який ми розглядали, це те, що не вимагається підтвердження адреси електронної пошти, тобто от поширені ці проблеми, що там листи не надходять, потрапляють у спам, помилково видаляються. Це може бути проблемою при реєстрації в Moodle. Тут можна не вимагати підтвердження електронної пошти. І, відповідно, якщо користувач взагалі не налаштований на активне використання електронної пошти, а, наприклад, хоче там мобільні нотифікації чи через Telegram отримувати нотифікації, то це теж от використання цього плагіну дозволяє вирішити цю проблему.
Ну, от ми перевірили, ми перевірили е, минулого разу роботу ключа реєстрації, роботу групового ключа і реєстрації без ключа. Тут у налаштуваннях е, є ще один е, цікавий розділ додаткового функціоналу. Тобто можна обмежитись базовим і, власне кажучи, все, все буде нормально, все буде добре. Але є ще додатковий функціонал, от яким ми сьогодні якраз і будемо займатися. От давайте сюди зайдемо. І що ми тут побачимо? А нічого не побачимо. Я коли перший раз от зайшов у додатковий функціонал, теж трішечки здивувався, ну а що ж, нічого ж нема, що ж робити? А потім зрозумів, що ми, власне кажучи, у тих курсах, з якими експериментували минулого разу, на кінець минулого вебінару ми ж там відключили, відключили ключі реєстрації і стало доступне для всіх. Тому давайте повернемось до цих курсів і відновимо, відновимо там ключі. І потім подивимось, що це нам дасть. Ось наш перший курс тестовий. Так, і тут ключ реєстрації, ну, стандартний, я, як ми робили, Enrolment key один. Буде, зберігаємо. Так, да, змінилася, змінилася ось іконка з ключиком у нас. Добре. Тепер другий курс також поставимо ключ реєстрації. Тут ключ буде Enrolment key два. Так, ось ключик у нас з'явився. Ну що, тепер йдемо, подивимось, що у нас з додатковим функціоналом плагіна.
Ось тут прямо у головному меню. І хоча називається пункт Enrollment Cohort Rules, тобто правила зарахування у когорт, але функціоналу тут побільше. О, як бачите, ось тут вже з'явилися, навіть, навіть запам'ятала система деякі параметри. Значить, що ми тут, що ми тут бачимо? Ми тут бачимо Enrollment Key Name, тобто це назва методу зарахування, повна назва курса, тестовий курс один, тестовий курс два. Ну і от тут автоматично підхопились деякі налаштування, з якими я раніше експериментував, ми зараз переглянемо. Значить, тут давайте спочатку розберемось, що мається на увазі під Enroll Key Name. Якщо от я натисну на посилання, то куди я потрапляю? А я потрапляю безпосередньо у налаштування цього способу зарахування. От, і тут у, у певний курс, у, і тут вже відкритий спосіб зарахування. Ну, змінювати я тут нічого не буду, але є така, як би сказати, можливість швидкого доступу. Є посилання на курс. Власне, можна просто перейти на курс. Що ще є? Є такий пункт е, призначення когорти. Ну, от давайте подивимось. Дуже простенький інтерфейс. Власне, когорта тут в системі тестова одна, вона, відповідно, призначена. Можна обрати, в яку когорту будуть потрапляти люди, які скористаються от ключом для реєстрації на цей курс. Profile Fields, тобто поля профілю. Тут є можливість ще задавати поля профілю, які заповнюються в автоматичному режимі при реєстрації. Так, зараз ми туди, я сподіваюся, перейдемо. Так. Ну, тут я деякі поля там експериментував. А, який важливий момент? Тут є ще додаткове поле, яке я створив. От, і ми зараз, власне, подивимось. Давайте перейдемо до користувачів і подивимось додаткові поля профілю, щоб було, було зрозуміло, що це за Program ай ді, про що йдеться. Є можливість, ну, як всі знають, додавати користувачу у профіль додаткові поля. От я тут назвав поле ідентифікатор програми. Ну, тому що були, були певні підстави саме так його назвати, але про це згодом пізніше. Тут абсолютно стандартні налаштування, я фактично нічого не змінював, просто додав текстове поле. Воно не є обов'язковим, воно е, може бути заповнено відповідно, якоюсь додатковою інформацією. І от це додаткове поле, про те, що воно за замовченням його немає у профілі користувача, а цей плагін, тим не менше, його побачив і, відповідно, підтягнув і надає можливість його редагувати, тобто давати якесь значення, яке буде у цьому полі, коли користувач буде реєструватись із певним ключом. Ну і Redirection U R L, тобто це U R L-адреса, куди користувач має бути спрямований безпосередньо після реєстрації. Тут такий момент, тут це може бути абсолютна адреса чи відносна, тобто відносно поточного сайту. От, але ну, можна спробувати е, перенаправити користувача, можливо, на якийсь інший ресурс, там, наприклад, на, на сайт навчального закладу за межі Moodle, там, щоб щось подивитись, чимось познайомитись, але, напевно, так не варто робити. Чому? Ну, тому що людина має розуміти, куди вона переходить, і якщо реєструється на сайті Moodle, то, власне, краще за межі цього сайту не перенаправляти. А куди перенаправити? Ну, от, наприклад, можна перенаправити е, у цьому курсі, на який людина реєструється, можна перенаправити на якийсь елемент курсу. Це може бути, наприклад, там, правила поведінки на курсі, чи форум знайомства, чи форум підтримки. Тут будь-який ресурс, який ви вважаєте за потрібне. Ну, от я тут форум, форум анонсів е, додав, от так, щоб після реєстрації людина потрапляла на форум анонсів. Ну, от, от така ситуація. Це коротенький дуже огляд можливостей. Тобто тут можна в процесі реєстрації, окрім, власне, реєстрації на курс чи реєстрації на курс в конкретну групу, тут ще можна задати параметри, щоб користувач ще й потрапляв у якусь когорту, та ще й якось йому змінити дані профілю, щось додати, і ще його кудись спрямувати. Так, от що це за посилання? Давайте перевіримо. А це форум анонсів тестового курсу. Тобто після реєстрації має потрапити у форум анонсів. Ну, от такий додатковий функціонал. А тепер давайте я вийду з системи і, власне, от з цим ключем реєстрації спробуємо зареєструвати нового користувача на цей курс і подивитись, як, як це все відпрацює у нас.
Так, ось створюємо новий обліковий запис. Ну, логін візьмемо New User один. Пароль також з минулого разу у мене ще зберігся той пароль, який ми використовували. А, а от Enrolment key нам треба той, який ми ставили у курсі. Це Enrolment key один. Будемо використовувати. Так, email-адреса, повторна email-адреса. Ну і ім'я у нас буде новий користувач один, New User один. Все інші поля залишаємо порожніми і створюємо обліковий запис. Оп, і автоматично перекидає у тестовий курс один на форум анонсів. Тобто все, все спрацювало. Все спрацювало. Форум анонсів, от людина одразу потрапляє не просто у курс, а у конкретний елемент курсу. Тепер давайте подивимось профіль нашого користувача. Як бачите, параметр Program I D, програма один тут стоїть, тобто от параметр профілю також автоматично було заповнено. Ну, ніби, ніби все спрацювало так, так, як має спрацювати, ніби все працює коректно. Тепер давайте я вийду, зайду під адміном і подивимось, що бачить адмін. Так, ось заходимо в наш тестовий курс. Учасник у нас, да, New User один, ось він додався, він у нас студент, все добре. І тепер ще давайте переконаємось, що зарахування у когорту пройшло успішно. Це також важливо, треба, треба переконатися. Ну, фактично, когорта тут одна, і в ній є один користувач. І очікувано так наш New User один. Також він і у когорту потрапив. Отже, що у нас в результаті по сукупності використання цього плагіну вийшло? Тобто реєстрація на курс пройшла успішно, реєстрація в системі і одночасно реєстрація на курс. Відповідно, наш користувач з правами студента на курс потрапив. Окрім того, він потрапив до когорти, куди ми хотіли його зарахувати. Ми додали ще кастомне поле, значення в кастомне поле для профілю.
От, ну і його спрямували, куди ми його спрямували, е, власне кажучи, на форум анонсів, щоб він після приходу на курс, він одразу ознайомився з новинами курсу. Ну, от нам так захотілося. Звичайно, могли його спрямувати у будь-яку іншу локацію на курсі, або, наприклад, на якусь сторінку взагалі сайта Moodle, все що завгодно. Те, що вважаємо потрібно, щоб користувач от вперше після входу у систему, щоб він з цим ознайомився. Ну, от це такий, на мою думку, доволі корисний функціонал, тому що одночасно можна і при реєстрації, і певні речі у профілі відредагувати, і в когорту додати користувача, ну і ще покращити йому, скажімо так, його траєкторію, спрямувати його у конкретну локацію. Окрім всього, просто тут дуже зручно от на цьому інтерфейсі бачити всі курси, де зарахування, самозарахування за ключом. Тут фактично такий, як, ну, ніби міні-звіт по них створюється. Можна подивитись, що це за курси, перейти в кожний курс і перейти безпосередньо у налаштування зарахування. Там, якщо ви плануєте, наприклад, ключ зарахування десь розміщувати, а, або декілька ключів, то можна не бігати там по різних категоріях, по курсах, а от просто з цього інтерфейсу безпосередньо перейти у налаштування, там передивитись ключі, чи їх скопіювати, чи відредагувати. Ну, налаштувати оце зарахування так, як ви вважаєте за потрібно, і е, зорієнтуватись, які ще зміни будуть внесені у профіль там, чи у призначення користувача, який планує зарахуватись на цей курс, і одночасно ще й зрозуміти, куди ви його спрямуєте. Оце такий у нас додатковий функціонал. Ну, ніби все працює, переконались, все добре. От, щодо цього питання якісь є?